Невеликий анонс до цього відео. Я стою біля цього довгого хробака. двадцять чотири години вже не спав. Замучений сильно. Дивіться, що відбувалося. Без перемотки. Підписочка, лайчики, коментарики, і все буде цікаво. Я вас вітаю, вельми шановне панство. Ви на каналі Ярик Їхав. Це канал добра і позитиву з відхиленням на далекобійну тематику. Хто вперше на каналі, ми отака дружна сім'я, я, Ярик і моя дружина Галинка. Ми в Канаді вже трошки давненько, восьмий рік пішов, сьомий, восьмий, восьмий, певно. І пробуємо щось знімати для вас і для нас. Всім гарного перегляду. Ми знову все заклали в гольфа. Галь, де ти? Де? Галя десь там. Ще дві людини будемо брати з Галею на роботу їдуть. Одна взаді ще сяде людина. Не знаю де, <laughs> десь там сядуть. Є одна тут біля мене. Дивіться, прикол Канади. Зараз двадцять два і п'ять мороз. От людина на велосипеді їде. Я підійшов до свого трачка, а його перегнали з ремонту і не залишили під'єднаним в розетку. Тому шанс, що заведеться, п'ятдесят на п'ятдесят запуститься. Мінус двадцять чотири. Холодний пуск. Пробуємо. Нічого собі. Оце прикол, оце сила. Ну все, бувай здорова, папа.
Папа.
Скоро приїду за тиждень.
Так, помаленьку попід бік.
Попід бік тільки, давай, па. Виключиш аварійку.
А поки що виїхати легко мені не вдалося. Мій прицеп стоїть тут на ремзоні, там далі. І я також на ремзоні стою, мене габаритний фонарик не світить. Двоє людей вже міняють десь хвилин сорок п'ять. То погодинна оплата праці так робить. В мене довго відео не випускалося, не виходило по технічних причинах. Я записав матеріал на два відео. В одному рейсі зробив два відео. Одне таке, ну як то звичне я роблю, а одне просто було дуже, дуже гарна природа. Я їхав дикими краями і попав снігопад сильний, зміна погоди. Ну, таке з дороги чисто відео. Там один підписник хотів, я для нього зробив. Може, думаю, ще комусь цікаво би було. Але вже приїхав майже додому, вже включив, вимкнув камеру, хотів сказати, бувайте здорові, всього доброго. А в мене пише помилка карточки. І вся інформація пропала. Все. Під'єднав до ноутбука через кардрідер, нічого не відновлюється. Навіть програма не помогла, яка, ну, для... Там є якісь програми для відновлення втраченої інформації, нічого, карточка порожня. Нову карточку не купив ще. Пишу знову на стару. Не знаю, я дуже надіюся, що не пропаде інформація. От я знову подно записую, і як пропаде, то капець буде. Розстройство одні, розчарування. Так, недалеко я поїхав. Перевантажений осі прицепа на тисячу шістсот паундів. тисячу п'ятсот. Коротше, народ, я регулював, совав ті вісі і все рівно маю трохи перегрузу. Але потрібно зараз поїхати на заправку, зважитися по, на стаціонарних таких, на сертифікованих. І якщо буде перевантажений прицеп, то повертатися назад. Погнали. Ось такий результат зважування, чотириста паундів перевантажений. Посунути віськи не можу. Сказали, скинути той прицеп, дадуть інакший. Їдемо, катаємося по засніженому Вінніпезі.
Потрібно поміняти резинку. Ось так краще. Але то все на двадцятиградусному морозі треба робити. Зараз візьму другу руку. Ось так, одною рукою зле. А тут в нас документи. Добре, що дощу не було. Але який дощ, мінус двадцять. І цей причіп я повезу з вами разом в місто Саскатун, провінція Саскечеван. Там мінус тридцять три наразі, відчувається як мінус сорок шість. І потеплінь... потепління не намічається. Заправився, поїв. Все, поїхали в дорогу. п'ятсот одинадцять миль, то десь дев'ять годин, вісім з половиною, дев'ять годин, мабуть, до місця призначення, і там екстремальні морози, як я вам і показував. Це явище називається хало, то не глюк камери, то воно я так і оком теж то саме бачу. Ми з вами все ще їдемо, чотириста сімдесят два кілометри залишилося. Місцями дорога слизька, а місцями можна нормально їхати. Так перемітає, передуває трошки сніжком з поля. Ну, але сотню можна тримати. А температура за бортом мінус двадцять шість і сильний вітер. Помаленько температура понижається, мінус двадцять сім маємо. Я глянув, відчувається як, відчувається як мінус сорок один. Екстремальний мороз. Я надіюся, що все буде з машиною в порядку, що нічого не замерзне. Місто Реджайна, на дворі мінус тридцять три. Температура понижається. Я вже цей нафтопереробний завод колись показував.
In two kilometers, take the entrance to the right on Ring Road West.
Ми коло нього проїжджали вже. Так.
На дворі мінус багато. І в мене щось трак втратив потужність, скинув швидкість до вісімдесяти, більше не розганяється. Потім його прорвало, вроді поїхав, потім знову так само. І звук двигуна помінявся, так як навіть не знаю, такого раніше не чув. Подивився я до солярки. Солярка в фільтрі нормальна, не мутна. Але зараз хочу ще дозаправитись такої трошки північнішої солярки. Лівий бак не відкривається, зараз взяв такого, що фільтра відкручувати. Зараз буду відкручувати ним. Так, намотав, пробуємо. Оба, є. Так, трошки дозаправився, їду далі. Поки що тяга є, все добре. Звук мотора не дуже добрий. Ну, кращий, чим був. За бортом, не знаю, чи вам видно, мінус тридцять чотири. Плюс вітер сильний. Так, сподіваюся, що без проблем доїду. Ще дев'яносто кілометрів. Ну що, ми молодці, доїхали. Все, я вже тут на нашому, як то кажуть, тут ярді, на, на, на базі. Зараз вдіваюся, йду відчеплю прицеп і буду шукати собі місце для того, щоб запаркувати трачок і спати до ранку. Бувайте. Сказав вам все, бувайте, але не все виходить. Сідло не виходить відшпилити. Зараз я поставлю камеру, подивимося, як воно працює. Ось там. Там пружина. Рукою поміг. Це вже наступний ранок. Добрий ранок. Зараз буду під'єднувати прицеп.
І будемо прямувати в штат Міссурі. Цей наш. Попередній водій вже зважив його. Має отут тридцять чотири сімсот при максимальних тридцяти чотирьох по штатах. Але по Канаді можна. Так що я не буду поки що пере-, пересувати вісі, щоб змістити вагу. Тому що так, коли ведучки привантажені трошки, буде по слизькій дорозі краще їхати. А потім вже перед тим, як заїжджати в Штати, то тоді пересуну. Ну, хлопці і дівчата з двома прицепами катаються. Прикольно, коли погода гарна. Ну все, народ, я приїхав. Машина сама заглушилася. Почала стріляти, пердіти, смердіти. Все. Ну то у нас з вами пригоди тепер, так? Контент робимо. Вже позбирав речі, продукти і інше. Так, по дрібничках. Зараз має приїхати евакуатор, забрати трак-трейлер. А зі мною поки що не, не зовсім зрозуміло, чи я до готелю піду, чи, скоріш за все, я з кимось попутно сяду додому. Тут вісімсот кілометрів додому, недалеко. Постояв годинку там на дорозі, попробував запустити двигун. Запустився і все працює добре, тільки лампочка check engine горить. На фірмі сказали, щоб я повернувся назад на базу, відчепив прицеп і їхав до дилера. Ну, не знаю, там ремонтувати чи, е, чи залишати, поки що не зрозуміло. Взяв дві сумки, три, залишив машину у дилера. Мінус тридцять п'ять на дворі. Іду до Байзоновського ярду піс-, пішки на базу. Десь там не дуже далеко. Сподіваюсь, не замерзну, поки дойду. Добрався до бази. Я тільки вийшов від дилера і їхав якийсь чоловік з Індії на машині. Індус зупинився, каже, куди, куди ти йдеш в такий мороз, чоловіче?
Каже, та тут недалеко, на Байзенду. Сідай, я тебе підвезу. Сів, заїхали в кав'ярню, купив мені кави, навіть грошей не хотів брати. Ну і не взяв. Підвіз мене і все, чекаю я, що, що буде далі, не знаю, з ким я поїду, поки що невідомо. То я в місті Саскатун, тут у нас, виявляється, немає офісу. А така будка. Ну, такий міні-офіс. Є пару крісел. Зараз буду сидіти, чекати, з ким я поїду, бо навіть не знаю, з ким поїду, сказали, що мені передзвонять. Ось такі пригоди. Краще би вони мене відпустили в відпустку, так як я і хотів після Нового року, бо піс... як після Нового року так і роботи нема. То трак поламався ще до свят, тоді, ну, один рейс я зробив на якомусь грязному траку, брудному. Відео я робив, але воно пропало, ви навіть не побачили тих приколів всіх. І он де я виїхав знов, і бачите, що виходить. Просто капець. Ще й забув сумку з камери зі всіма тими зарядками, з тими акумуляторами, з батарейками. Е, зараз добре, що напередодні я тільки поміняв нову батарейку, вставив, то ще буду записувати щось. Все ще чекаю, ніхто мені ще поки що не передзвонив. City of Saskatoon. Провінція Саскечеван. Таке невелике містечко, менше від Вінніпега. Мабуть, рази в два, може в три. Тусуюся дві години тут, в тій самій будці. Нічого не міняється, не можуть мене забрати звідси. Не знаю, яка причина. Я тут собі зайшов в комп'ютер на свою сторінку корпоративну. І тут сторінка по техніці безпеки. Ну, чи водій безпечний, небезпечний, то трак сам дещо бачить, там якщо дистанцію не дотримуватись, він бачить і посилає на фірму, що водій небезпечний. І воно так піднімається, піднімається, отак як в мене тут написано, що е, стрілка трошки піднялася вище від самого нуля, тому що трак декілька разів бачив, що дистанція до передньої машини е, засильно коротка. І... А дистанцію вони відмірюють сім секунд. Наприклад, от ви їдете сто кілометрів за годину, так, і сім секунд. Чи неважливо, скільки кілометрів за годину. От, якщо зменше семи секунд, то вон, машина лапає передню і вже починається цей відлік. То в мене тут трошки піднявся. А так, оце їм цікаве. Bison Specific. Теж трошечки піднялося, але я не знаю, про що це. Воно все ще на зеленому, на низькому рівні.
Це дурдом якийсь. <clears throat> Майже три години вже сижу в тій будці. Нічого не вирішується. Може, вони щось пробують зробити, але безрезультатно. Готую запасний варіант. Тут в пішому доступі є готель. Там ще наразі два місця вільних є, дві кімнати. Ще трошки почекаю, якщо нічого, то піду до готелю. Вже вечір, біля шостої. Я в тій самій будці. Немає траків, з якими мене відправити можна, тому що сильний екстремальний мороз, не дуже хто їде. Зараз один має їхати через годину, тому... А до нього додзвонитися не можуть, до того водія. Я поки що взяв собі бутік, приготував. Я маю їдла дві сумки, але <laughs> не маю ні вилки, ні, ні ложки, ні нічого. Тому так, відбивні кинув, бутербродик зробив, та й щось перекушу зараз. Дзвонив знов на фірму. Кажуть, до готелю не йти, тому що буде виїжджати все-таки той водій, бо вони просто до нього додзвонитися не можуть. Шість годин я просидів тут. Ще сказали подати на оплату, що заплатять за цей простой, просит. Приїхав той водій, який мене буде забирати. Я вже з ним пішов, привітався. Молодий чоловік з Індії, індус. І будемо виїжджати скоро. Зараз він збирає два прицепи там до кучки, ну і підчіпляє цей конвер... конвектор, де задній прицеп чіпляється. Все він зробить і покличе мене. Так що ніч буде на пасажирському сидінні в дорозі. Під ранок маємо бути вже десь в Вінніпезі, якщо все добре буде. Погода кепська, температура мінус, не знаю, ще мінус сто нема, але вже так близько. Я вийшов на двір, от до нього ходив, тут буквально там двадцять метрів туди назад і все, весь, весь обмерзлений. Так, люди, людоньки, я вже в чужому траку. Трак старий, який там пробіг, не бачу. Старий, але чистий. Значить, чистого водія, чистого господара має. Е, плани помінялися, ми їдем, їдемо тільки з одним прицепом. Щось, не знаю, чи через мене, чи ні. Може, чи через погоду. Бо інший прицеп був запланований трошки в інше місце по дорозі. Може, йому відмінили через то. Добре, все, будемо стартувати. Але вже все міняється. Тільки що записав відео, що з одним, е, з одним прицепом їдемо. Цей індус каже, що вже не їдемо з одним прицепом. Я щось не розумію, що він робить. Він дуже швидко говорить по-англійськи, але з такою, з таким акцентом, що мені важко його розуміти. І цей прицеп, що вже був вцеплений до, до цього трака, він вон де вже відчіпляє. Не знаю, що, чи буде брати Не знаю, чи ті два буде брати, що вже вчеплені до кучки, чи що, зараз побачимо. Народ, то вже, я вам скажу, котра година, восьма сімнадцять. Ми ще не виїхали. Він закінчує під'єднувати другий прицеп, то вже третій, бо другий був поломаний, то вже третій беремо. І ось стільки маємо градусів, мінус тридцять шість. От відчувається як мінус сорок вісім. Ви таке бачили? То сьогодні субота, тринадцяте число. Ну, вже от зараз неділя буде скоро. І потепління буде десь з понеділка, з вівторка, то вже температура буде в день мінус двадцять, вночі мінус двадцять чотири, то ну, вже потепління так якби. Воно все рівно холодно, але не, але не мінус сорок. Слухайте, люди, може то я не везучий, ну то як індус виїхати не може зі мною. То один прицеп поломаний був, як я казав, то ця штука між прицепами теж щось була поломана, то прицеп поміняв, то цей з'єднувач конвектор поміняв, і зараз вчепили вже третій прицеп, а в ньому щось з електрикою. Електрика добре не працює. Ну там на, на роз'ємі, де з'єднується кабель електричний. І щось мучиться, він мучиться, я дивлюся в зеркалі. Ходить, бігає, нічого йому не виходить. Капець просто. То ще доїхати додому треба з таким пасажиром, як я. А ось на тому траку, що там стоїть, вон де бабця приїхала з песиком. Все, виїхали. Ну, бляха-муха. Недалеко від'їхали. Все, стоїмо на аварійці. То можливо так? Так, стоїмо на аварійці в іншому місці, трошки далі. Але все ще не їдемо. Це жах. То в мене скоро буде сміх такий істеричний трошки. Ну бо як так? Щоб все, до чого не доторкатися, все, все ломиться. Мені вже жінка сказала, щоб я на таксі їхав додому з Вінніпегу, що вона не хоче, щоб я в її машину сідав. Маємо проблему з гальмами десь там на задньому прицепі. Нажав на педальку, воно загальмувалося і не відпускає.
Треба ремонтувати. Мені поки що виходити не потрібно на підмогу. Там є з другої машини ще один його кент, друг, теж з Індії, пацан. Зараз вони двоє там будуть щось робити. Вони, обо... вони обоє по два прицепи тягають і добре знаються. Знов стоїмо на дорозі, десь на трасі. Такі правила є, що якщо тягнеш два прицепи, то треба трошки проїхати там, ну, пев... певну кількість часу і зупинятися, і виходити провіряти, е, чи все в порядку. І немає різниці, чи є де зупинитися, ну, не обов'язково на truck stop заїжджати, так, бо з двома прицепами де там заїдеш. Отак на трасі хлопці зупиняються і йдуть всі тридцять чотири колеса, стукають, чи скільки їх там є. Температура трошки понизилася, мінус тридцять сім, відчувається як мінус сорок вісім. Треба обійти. Перекур вийшов. Треба обійти, подивитися, розімняти ноги. Чи все тут в порядку у нас. По колесах постукати. Галиночка вон тут вже є, вже ми Не чекає. Hey folks, this nice driver brought me back to Winnipeg.
I.
Uh, he doesn't know I have popular YouTube channel.
Oh yeah.
Yeah.
Oh, okay. Uh, what's your uh, channel name?
Uh, it's in Ukrainian language. Uh, it's about uh, my life, my family life, about trucking, about everything.
Okay. Oh yeah. I I will check it out and I will uh, subscribe you.
<laughs> Yeah. Uh, okay, sounds good.
Yeah. Yeah.
Дякуємо йому. Гарний, позитивний хлопець. Люди, людоньки, добрався додому, трошки пом'ятий такий весь. Зараз помиюся, посплю. І через декілька годин почну монтувати відео. І зразу його виставлю. Все, дякую всім за перегляд.